Вже пару днів, якщо вже не тижні, в різних так званих сіточках ми говоримо про всякі телеграм-канали і інші платформи, де можна купити пости, і які не проти взяти джинсу, ходить байка про те, що НАБУ не є самоокупним. Замовники цих постів розказують історії про те, що НАБУ витрачає мільярди на своє утримання, але не повернуло навіть одної десятої з того, що витрачалося. Отже, що це за джинса і в чому проблема цих дій, кому НАБУ знову перейшло? Перейшло все, що можна, так сказати. Да? І правильно зробила, побажаємо НАБУ далі. Одразу я відкриваю карти, дорогі друзі, що я за НАБУ. Хоча концептуально я проти НАБУ, якщо чесно. Але це питання до концептуальних системних дискусій. Чи треба було зробити надоргани, реформувати класичні, які мали корупцію займатися, чи надо. Але ми пішли вже шляхом таким, тож є НАБУ, хай працюють. Ми зараз в цьому відео взагалі розберемося, кого допекли в, на, в НАБУ, хто може бути потенційним замовником цих всіх атак, кому це потрібно. І взагалом, може, трошки поговоримо про саму реформу правоохоронних органів, які займаються корупцією. Лише недавно ми були свідками скандалу, що ніби Кабінет міністрів України забракував призначення голови БЕБ, який був обраний на відкритому чесному конкурсі. Українська влада страшно цього не бажала. То члени комісії від України шукали відмовки не брати участь в цьому, то ще якісь біди, але з горем пополам було обрано Олександра Цивінського. Почав одразу говорити, що Кабінет міністрів не пропустив Цивінського, не даючи, до речі, ніяких загальних пояснень, чому так сталося. Так от, він не мав цього права, але допустимо, що начебто Служба безпеки, яка дала безпосередньо, не пропустила самого цього Цивінського, то начебто там була проблема, що в нього батько на Московії. Але вибачте, будь ласка, він не раз проходив безпекові, безпекові різні процедури, все було добре. Він, до речі, їх проходив і будучи кандидатом. Щоб стати кандидатом на наглядову раду, щоб тебе обрали, треба було теж пройти. І там ж є така тема по процедурі. Якщо ви задаєтесь питанням, що у людини є там родинні зв'язки, ну його ж не в органи там спеціалізовані вибирали, там зрозуміло, там є там ознаки певні. Але це публічна діяльність. То треба було проходити через поліграф, і все було б нормально. Які питання? Просто бортанули і все. Я просто з НАБУ на БЕБ перейшов. Чому? Тому що треба і про БЕБ поговорити, а потім по НАБУ, бо це дуже схожі речі. На сьогодні таке відчуття, що, ну, Іде спроба привести до порядочка органи, які мають бути незалежними і працювати справді за економічну безпеку і проти корупції. Оце дуже погано. Ті, хто там від влади вирішив погратися в цю фігню, вони, по-перше, ну, потенційно сваряться безпосередньо з нашими партнерами. Я розумію, що Дональду Фредовичу пофіг, в принципі, це не демократи, йому пофіг, там, що там буде з, з органами, але до пори до часу треба розуміти, що Держдеп так чи інакше поверне через ці Сьюзі Вайлз, через Рубіо поверне свій, так чи інакше, свою точку зору до Білого дому. А європейські союзники, від яких ми зараз найбільше фінансово залежні, нащо ви їх з ними так сваритесь? Навіщо ви доводите все до таких страшних речей? Раз вже БЕБ обрали голову, то все, давайте призначати. А Кабінет міністрів України не мав жодних підстав відмовити, бо не було пояснено, чому по безпеці відмовляється Вінському. А по-друге, він сам, Кабінет міністрів, там є окремі передумови для того, щоб він міг відмовити. Ну, наприклад, там немає п'ять років стажу на управлінських посадах, або там немає освіти економічної чи юридичної, але все Цивінський все мав. Кандидат все мав. Незрозуміло. Зараз рука певних зацікавлених осіб дійшла і до НАБУ. Точніше, причиною цьому стало, скоріше за все, що вперше з часів Паші Лазаренка українські слідчі органи дісталися до топ-корупціонера. Звісно, що справу Чернишова мають ще розглянути в суді та довести до логічного завершення, як і справу Князєва. Але сам факт, вже ми бачимо тут, дорогі друзі, чому не можна говорити лише про якісь гроші, які повернула НАБУ чи ні. НАБУ била по системі, яка стверджувала, що якщо ти на горі, тобі все можна. Ось в чому головна цінність НАБУ, розумієте? Знову, я розумію, що функції НАБУ мають повернутися до функцій класичної прокуратури, класичних судів, класичних слідчих, але ці органи максимально не реформовані, навіть от Д Б Р зібрали слідчих нульових дев'яностих і зробили орган. Ну, про яку якість там можна говорити, це клоака в прямому сенсі слова. Тому і зробили надоргани. Це от такий був шлях, от такий зробили. Але НАБУ важливе, вже ми доходимо зараз до того, що її важливість для українського суспільства не в тому, що вони там... Це ж не ларьок. Він не має повертати грошей стільки або більше, ніж в нього держава вносить. Ну тоді давайте пожежникам будемо рахунки виставляти. Поліції будемо рахунки виставляти. Скільки там поліція конфіскувала чи штрафів наробила. Ну що це таке? Ми що, інституції в ларьки перетворюємо чи що? Що це за таке дискусія? Скільки грошей повернуло НАБУ? Я не розумію це.
Для початку згадаємо, для чого створили НАБУ. Це була відповідь на постмайданне суспільство, яке бажало боротьби з корупцією, яка е, посіла, по суті, яка після Януковича проїла дуже сильно українську державу. Нація хотіла довіри, тому був факт запиту на такі органи. Звісно, що в інших країнах функції є за класичними органами, але в нас створили так, що, по суті, створили надбудову. І цей підхід теж можна зрозуміти, так як багато хто мав недовіру до старої слідчо-розшукової системи. Про Д Б Р, в принципі, я сказав як приклад. Спрощення системи в майбутньому теж має повернутися, це ясно. Але маємо знову те, що маємо, такий підхід. Московити і подібні їм шавки постійно розказували, що НАБУ керується послом С Ш А та міфічними соросятами. Фанати зрад розказували про неефективний та внутрішньо корумпований орган зсередини. Звісно, що не будемо відбілювати НАБУ, та в будь-якому органі є свої проблеми. Питання компетентно довести, донести до суду там всі там докази корупціонера – це теж важлива робота. І часто вона там провалюється, і треба, щоб орган нормально працював, далі розвивався і таке інше. Тобто є проблеми з доведенням справ до вироку. Є проблеми, що деякі детективи зловживають своїм становищем. Так багато хто чув про справу Станіслава Бравермана, чи те, чи те, як свої дорогі маєтки приховував детектив Роман Нєдов. Щодо справ, теж маємо розуміти специфіку, що корупційні справи – це не якась побутова крадіжка чи вбивство. З точки зору процесуального права, це складний і кропіткий процес. І не просто так все, але ясно, що там краще все з тим питанням, ніж у Д Б Р, наприклад. При цьому НАБУ недавно пройшов аудит. Перше за десять років. Аудит тривав два роки. Комісія з іноземних ревізорів складалася з Роберта Вестербрукса С Ш А разом з Мартіном Арпо Естонія та Герміоною Краньє ПАР. Загальна оцінка один і чотири бали означає, що НАБУ досягло, досягло загальних очікуваних результатів в певній мірі, але має значні обмеження ефективності. Жодна функція бюро не отримала найвищої оцінки у три бали, що вказує на системні недоліки в роботі антикорупційного органу. З окремими напрямами НАБУ показало найкращі результати виявлення та розслідування високопосадової корупції та міжнародному співробітництву по два бали, тоді як доброчесність, підзвітність, управління ресурсами та міжвідомча взаємодія отримали оцінку помірно ефективні. Іноземні наглядачі дали двадцять шість порад для покращення роботи органу, зокрема сім для них є рекомендовані Верховній Раді України. Найсерйознішою проблемою аудитори визнали хронічні витоки інформації. За десять років НАБУ не довело до обвинувального вироку жодної справи про витоку інформації власними співробітниками. Скандали з колишнім першим заступником директора Гізо Углавою, який звинувачувався у витоці інформації про майбутні обшуки, став яскравим прикладом цієї проблеми. Внутрішнього контролю виявилися не менш серйозними. Відділ внутрішнього контролю у двадцять третьому році провів лише шість перевірок, а в двадцять четвертому році десять, з яких лише три завершили службовим розслідуванням. Є проблеми з радою, яка розглядає службові розслідування, є проблеми з надмірним контролем зі сторони директора. На світлині ми взяли результати На, за приклад двадцять п'ятого року НАБУ час від часу їх публікує в своєму телеграм-каналі. Попри критичні зауваження, аудитори відзначили важливі успіхи бюро. Виявлення топ-корупції отримало найвищу оцінку. У двадцять четвертому році відкрито шістсот п'ятдесят вісім нових справ, включаючи дев'яносто п'ять у сфері оборони та тридцять сім у енергетичному секторі. НАБУ демонструє стабільно низький рівень виправдувальних вироків та закритих справ. Міжнародне співробітництво також оцінено високо завдяки успішному досвіду роботи з іноземними партнерами та впровадженню сучасних електронних інструментів, зокрема системи e-case. Фінансові результати роботи НАБУ є вражаючими. Понад п'ятдесят п'ять мільйонів гривень неправомірних активів спрямовано через судові позови, а понад два мільярди чотириста мільйонів гривень перенаправлено на потреби оборони України. Це на фоні заяв влади, що бачить НАБУ не є самоокупним, але суть слідчого органу не самоокупаємість, знову таки, в результаті своєї діяльності. Його суть – це запобігати корупційним злочинам і розслідувати наявні. Запобігати. Цей аудит був вимогою наших іноземних партнерів, і він показав, що справді орган не ідеальний, вимагає значних кроків для зміцнення інституційної незалежності, але його результат помалу прокльовується. Аудит не встановив жодних термінів виконання рекомендацій, але контроль за їх імплементацією стане частиною зобов'язань України перед міжнародними партнерами. Так, наприклад, є важливо, щоб НАБУ отримало право на незалежне прослуховування. Зараз НАБУ залежить від ес бе у у цьому плані. ес бе у, яке напряму контролюється вертикаллю президентською. Ну, тут про незалежність мова не йде. Мова не про те, що я там когось хочу там запідозрити в якихось діях, а про те, що має бути незалежність, там самодостатній орган має бути, який має в правовому чині довести, що ти зловживаєш чи ні. А суд уже незалежний визначить, так чи ні, але орган, який має підготувати, має бути самодостатній. Підготувати справу і звинувачення. НАБУ без прослуховування не самодостатнє. Віримо, що рано чи пізно в українській історії державній НАБУ це право отримає. При цьому директор НАБУ, за оцінками тої ж комісії, справляється зі своїми обов'язками, що означає, немає підстав для його відсторонення. Будьмо чесними, орган є відображенням нашої постсовєтської реальності. Не ідеальний, проблемний, часто його незалежність пробують підважити, але він працює. Тобто він не тільки приклад нашої неідеальності, але й приклад нашої спроможності поступової. Це теж правда. Його успіх має відновити повагу до хоч би антикорупційних органів як таких. І справа Чернишова, Князєва, решти осіб мають бути доведені до логічного кінця. Ми можемо критикувати, маємо критикувати, але не маємо дати карти в руки тих, які хочуть, аби топ-корупція була безкарною. Антикорупційний меч має працювати в усі сторони. Системний і правовий, я зазначу. А не там, як хайпують медіакілерством займаються, як Це Пе Ка там і інші контори.
Успіх НАБУ в довгостроковій перспективі залежить від здатності вирішити внутрішні проблеми, зберігши спроможність доводити справу до логічного кінця та від політичної волі скасувати законодавчі перешкоди. Для України як держави, що прагне євроінтеграції, ефективне функціонування НАБУ критично важливо для підтримки міжнародної довіри та демократичного розвитку. Всім всього найкращого. Я сподіваюся, що суспільне невдоволення так чи інакше цю ситуацію буде виправляти. Всю дорогу це НАБУ клюють, всю дорогу. Що раніше, що зараз, постійно все хочуть підважити орган. Зробити його зручним і контрольованим. Не треба цього робити. Ми йдемо до європейської цивілізації, нам треба незалежні інститути своїми повноваженнями. І все буде добре. Сподіваюся, що суспільне, суспільне зараз невдоволення і з тих заходу, певне розуміння владних колах, там ж не всі там відбиті в цьому питанні. Сподіваюсь, там є люди, які все розуміють, що це все направить в правильне русло ситуації. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.